Привіт, моя люба. Є речі, які не видно ззовні. Люди можуть бачити твою силу, витримку, впорядкованість, можуть навіть захоплюватися тобою, як багато ти встигаєш, як гарно виглядаєш, як надихаєш. Але ніхто не бачить, що всередині ти давно втомилась. Втомилась бути опорою для всіх. Втомилась думати за трьох. Втомилась постійно тримати обличчя, навіть тоді, коли ти розсипаєшся всередині. Знаєш цей стан, коли прокидаєшся вранці і перша думка не про тебе, а про обов'язки. Коли смієшся з кимось і водночас відчуваєш, що ніби щось у тобі вмирає. Коли йдеш на роботу, піклуєшся про інших, відповідаєш на повідомлення, а потім лягаєш у ліжко і плачеш у подушку, щоб ніхто не почув. Це не слабкість, це крик душі, яку довго не слухали. І найстрашніше – це коли цей крик стає звичкою, коли біль – це фоновий шум, коли відчуття «мене ніхто не бачить» по-справжньому стає новою нормою. І ти можеш справлятися далі, довго, мовчки. Але я знаю, іноді приходить момент, коли хочеться просто зникнути. Не для драми, а щоб нарешті хтось помітив, що тобі теж важко. Знаєш, з чого починається повернення до себе? Не з психотерапії, не з книг, а з чесної розмови з собою. З одного запитання: а хто я без усіх цих масок, обов'язків, ролей? Хто я, якщо нічого не доводити? Хто я, якщо не намагатися бути ідеальною, зручною, сильною? Можна я поділюсь прикладом? Моя клієнтка, назвемо її Марта, була керівницею у великій компанії. Із дитиною, з двома мовами, з гарною кар'єрою. Але одного дня вона мені сказала: «Мені страшно залишитись на самоті, бо я не знаю, хто я, якщо не працюю, не вирішую, не допомагаю». Це був перший чесний момент. Ми почали з дозволів. На день мовчання, на зупинку, на помилку, на неідеальність. Вона плакала, коли вперше скасувала зустріч, бо просто хотіла тиші. Але саме з цієї сльози почалась вона, справжня. І, можливо, ти зараз у схожій точці. Можливо, це подкаст саме твоя нагода зупинитись.
Тому я створила TERNO. Це не бренд, не курс, не ще одна мотивуюча сторінка. Це дім, де ти можеш зняти маску, не боячись бути занадто, де ти можеш бути тишею, сумнівом, глибиною, де ти не одна. В описі під відео книги, голоси, практики, які не змінюють тебе, а повертають до справжньої. Якщо відгукується, залишайся. Ти не повинна більше доводити, що варта любові. Ти вже достатня.